Слухаючи в цей літургійний час Євангеліє від Луки, ми неначе намагаємося зрозуміти слова, які є важливі для євангелиста, бо за словами йдуть конкретні і дії, і також пояснення, значення, що хоче євангелист сказати. У Євангелії від Луки, коли чуємо про Царство Боже, на відміну від Євангелія від Матея, яке буде пригадувати церкву, Царство Боже у Євангелії від Луки є пов'язане із проханням про Святого Духа. Вміти прийняти, просити, прийняти і жити у Святому Дусі. А хто, як не Марія, є для нас такою доброю вчителькою саме в цьому досвіді жити у Святому Дусі? Вміти його прийняти, вміти його слухати, вміти разом з молодою народженою церквою вечірнику П'ятидесятниці чекати на його зшестя. Сьогоднішнє Євангеліє, здається, на перший погляд дуже просте. Підходить до Ісуса чоловік, який просить його, щоб своїм авторитетом повпливав на рідних, які чинили йому несправедливість, не віддавав спадщину, яка була тим, що нажили батьки, не ділився спадщиною. Але справді є цікавою відповідь нашого Спасителя, геть неочікуваною. Бо не каже: добре, я тобі допоможу. Але каже, що він не є наставлений робити таку справедливість між людьми. Тому що це б означало, що те все, що Господь, як Господь вчив свій народ вже в Старому Завіті, воно неначе лекція, яку ніхто не вивчив, не живе нею. Тому Ісус звертає увагу більше в цій другій частині Євангелія, коли вже говорить до учнів, вчіться довіряти Богові, тобто вчіться слухати Бога. Все те, що Отець вам говорив, коли звільнив з рабства і вчинив вільними, воно все зобов'язує, якщо хочеш бути далі вільним, а не хочеш продовжити бути рабом. Тому не потрібно вдаватися до інших якихось, можемо сказати, авторитетів. Шукай того, що говорив Бог, шукай перше Царство Божого. Тобто шукай того, що Господь хоче, а все інше буде тобі додане.
У цьому другому святі Пречистої Діви Марії, де ми святкуємо її життя, в першому ми святкували той титул, в який в церкві називаємо Марією Славною Богородицею. Святкували її Різдво як початок нашого спасіння, як надію, яка народжується, ця зірка, досвітня зірка, яка заповідає новий день. В цьому святі святкуємо, звідки та, котру ми називаємо преблагословенною, черпає свою силу. Святині Марія вчиться молитися, і ми тому чули кожного разу, пригадуємо на всіх святах Марії блаженство, яке проголошує Ісус Марії і нам, якщо живемо так, як вона. Блаженні ті, що слухають Слово Боже і його зберігають в своєму серці, і його виконують. Тому Євангеліє, сьогоднішнє Євангеліє, сьогоднішнє читання початку другого листа до Солунян пригадує нам одну дуже важливу річ. Тримайся вірно тієї науки, яку ти прийняв. Тримайся вірно Слова Ісуса Христа. Живи ним. Тому думаю, що в цей час і Різдвяного посту, і завершення ювілейного року питання про справедливість, яким розпочинається сьогоднішнє Євангеліє, ще більш сильніше звучить в наших серцях. Але не справедливість стосовно тих, котрі до нас поступили несправедливо, але справедливості, чи ми живемо за Словом Божим, чи я вже є так, як Господь мене очікує, як Господь мене хоче, чи я навчився від Господа бути справедливим. Тому просімо в ці дні, коли ще відгомоном святкуємо праздник входу в храм Богородиці, щоб так, як вона в храмі вчилася молитви і ставалася молитвою в житті, ми також з молитви черпали силу в щоденному житті бути свідками Божої справедливості. Слава Ісусу Христу!
Навіки.
Спаси, Боже, народ Твій, і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істинне, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істинну, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Вознесися на небо. Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворчих таїн. Збережи нас у святості Твоїй, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Просто прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворчих, страшних Христових тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, кори нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. У мирі вийді.
Амінь. Імені Господні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, ієреям, владі, війську і всьому народові Твоєму. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу і подяку і поклоніння засилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне, віднині і до віку, віднині і до віку, будь ім'я Господнє благословенне.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, людинолюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, якої празник входу в храм світло звершуємо, чесних небесних сил безтілесних, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинополя, святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцька, блаженних мучеників нашої церкви, блаженної преподобної Йосафати, святих мучеників великомучениці Катерини Олександрійської, Меркурія і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя дай, Боже, народу і многая, многая літа.
В цей день святої великомучениці Катерини хотілося б також привітати наших парафіянок, котрі носять це ім'я Катерина, а також привітати між нами юбілятів, пана Петра, Ганну, які сьогодні святкують свій день народження. Бог поблагословив сьогодні нас гарним днем, сонячним, попри те, що вже починаються перші морози. Тому бажаємо вам такої самої відваги, з якою сонце сьогодні проривалося через туман ранішній, такої самої відваги і такої самої дарувати таку саму радість, як це проміння сонця, яке сьогодні дарує. Тому многих і благ вам літ.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Многая літа, многая літа, многая сотвори. В ім'я Отця і Сина, і Святого. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Слава Ісусу Христу і гарного благословенного дня, першого дня тижня. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!